Дуже прикольно, що я говорю вже п'ять хвилин, але я не включила запис мікрофону. Нічого страшного, всім привіт, зозульки. Я буду зараз ще раз повторювати все те, що я тільки що вже говорила. Коротше, ладно, нічого перезапишу. Сьогодні я хочу з вами поговорити на тему стигматизації та романтизації ментального здоров'я. Мене ця тема, ну сказати, що бентежить, це не сказати нічого. Тому що я помічаю таку тенденцію в нашому суспільстві, що ментальне здоров'я його або дійсно стигматизують, або його романтизують, наче це щось таке прикольне, кайфове і так далі. Реально серйозно та адекватно відносяться до теми тільки працівники mental health сфери та їх клієнти, тобто люди, які вже в терапії. Чому так відбувається? Так відбувається, тому що у нас не проводиться психоедукація населення. Її нема. Зараз там на рівні якихось блогів, подкастів зараз дуже багато з'являється. Так, людям намагаються донести і пояснити, чому ментальне здоров'я важливо і що таке взагалі ментальне здоров'я, але на державному рівні цій темі не приділяють великого значення. Я, як згадаю, в школі взагалі у мене не було ніякого ні предмету, ніяких лекцій, пов'язаних з ментальним здоров'ям. Коли я була підлітком, ці теми взагалі не підіймали. Я була підлітком достатньо давно, я була підлітком десять років тому, але, тим не менш, не сильно ситуація змінилась. Немає психоедукації, тому ти заходиш в Інстаграм і бачиш мільйон мемів про менталку, про якісь розлади, і це так весело і так смішно, тільки до моменту, поки ти не починаєш розбиратись і поки ти не розумієш реально, як працює наша нервова система, наша психіка і як це впливає на наше життя. Тобто ці всі меми, да, вони дуже класні, вони дуже смішні, людям подобається їх репостити, людям подобається приписувати той чи інший розлад до себе. Але коли ви починаєте в цьому розбиратись, то вже не смішно. Тому давайте поговоримо про стигматизацію. Перша, найпопулярніша думка, коли ми говоримо про ментальне здоров'я і стигму – депресія і лінь. Часто людину, яка страждає на депресію, звинувачують в тому, що вона лінива. Як казав психіатр, у якого я вчилась, це мій улюблений вчитель, вона постійно повторювала, що депресія – це хвороба всього організму. У людини з депресією недостатньо нейромедіаторів, і звинувачувати її в тому, що вона лінива, це так само, як звинувачувати діабетика в тому, що в нього недостатньо інсуліну. Ну, типу, це не ок. Як сказав Джим Керрі, депресія – це коли твоє тіло каже тобі «пішов». І це так і є. Так, наступне по популярності – тривога. Коли людину з тривожним чи панічним розладами звинувачують в тому, що вона собі наганяє, вона накручує, вона панікує без причини. Блін, ну в неї вже так працює мозок, в неї амігдала вже збільшена, і коли нічого не загрожує, вона все одно тривожиться.
І з цим можна працювати, і з цим треба працювати. Але звинувачувати її в цьому не можна. Розбирала цю тему в минулому відео зі скрінами, я показувала, що відбувається з мозком, показувала, як стрес впливає на мозок і на наш організм взагалі, тому не хочу зараз повторювати. Подивіться попереднє відео. Наступне – це те, що людей, які мають проблеми з ментальним здоров'ям, треба уникати, що шизофреніки, вони небезпечні, і варто триматись десь подалі від людей, які мають той чи інший розлад, ну, тому що це страшно, тому що ти не знаєш, чого очікувати. Так от, якби наші люди були трошки більше психоедуковані, вони б так не ставились до людей, у яких є депресія. Ну, ви ж реально не уникаєте людину, у якої астма, наприклад. Ви не засуджуєте людину, не оцінюєте її, тому що у неї є астма. Це не робить її ні гірше, ні краще. Так само і з психічними розладами. Ніхто від цього не застрахований. Наступне – це те, що слова, які пов'язані з певними розладами, використовуються як образливі епітети. Наприклад, ти шизик, ти псих. Це все посилює стигму. Особливо діти, блін, діти дуже жорстокі. З власного дитинства, що я пам'ятаю, ми не знали тоді ще матюків, ну ми були геть малі, а ми обзивали один одного психами або аутистами. І зараз мені дуже-дуже-дуже-дуже шкода. І я думаю, де ми взагалі це взяли. Ну, можливо, краще, щоб ми й матюкались. Бо вживання таких слів, особливо в юному віці, воно підсилює стигму. То ми не знали, що таке шизофренія, ми взагалі не знали, що таке психічні розлади, ми не знали, що таке розлади з аутичного спектру. Але з дитинства вже було закладено, що псих та аутист – це щось погане. Я зараз вже доросла людина, і я вивчала розлади аутичного спектру, і я вам можу сказати, що люди з розладами аутичного спектру, вони такі зайки, вони такі розумні, вони такі класні, вони не брешуть, блін, вони такі добрі. Ну, я навіть не можу передати словами, це просто моя улюблена тема для вивчання. Звичайно, я з цим не працюю, тому що я не психіатр. Можливо, я могла б працювати як психолог-психіатр в парі, але поки в мене такого досвіду немає, і це не те, на чому я фокусуюсь, але вивчати це, вивчати цих людей, бути з ними в комунікації просто з знайомими, з людьми, у яких я знаю, що є такий розлад діагностований. Це дуже цікаво, і чим більше я про них дізнаюсь, тим більше мені шкода за те, що я вважала, що аутист – це якесь таке образливе слово, взагалі не розуміючи, що це значить, не знаючи взагалі нічого про цих людей, окрім того, що вони, ну, якось не підлаштовані під життя в соціумі. Ось це був мій рівень знань про розлади аутичного спектру в юному віці. І ще декілька слів про самостигму, що люди, які яким або діагностували, що у них так є певний розлад, або вони самі себе діагностували. Не треба цього робити, краще звернутися до спеціаліста, але тим не менш людина розуміє, що в неї щось є, щось там вона вже собі визначила, і вона страждає, тому що в соціумі не прийнято говорити про mental health, і людина починає себе накручувати, що вона погана. І якщо якісь там проблеми з ментальним здоров'ям, то це все, це означає, що ти з'їхав з катушок, ти псих, клініка, білі халати і так далі. Через ці негативні стереотипи в суспільстві людина починає пригнічувати свій стан самостигмою. Романтизація ментального здоров'я відбувається з тих самих причин, що і стигматизація. Великий відсоток людей не знає, в принципі, що таке певні ментальні розлади, але продовжують вживати це, приписуючи це собі, вживати це в своїх соціальних мережах, тому що це тренд, зараз тренд на ментальне здоров'я, і можна часто побачити такі меми, типу, або навіть почути жарти, це вже ну, не тільки в інтернеті відбувається. Ой, у мене така біполярка вообще, сьогодні я його люблю, завтра я його не люблю. Або, типу, ну ось це можна назвати біполяркою, бо я не можу визначитися, я хочу сині нігті, чи я хочу нюдові нігті. У мене біполярка чи не біполярка? Ні, у вас не біполярка. Чи ось це, ой, сьогодні я хочу бути в кросівках, завтра я хочу бути на підборах. Ой, у мене просто біполярка. Це не прикольно і це не смішно, хоча б тому, що люди, у яких дійсно біполярний розлад, вони як страждають, вони дуже страждають. І коли всі навколо вживаються, ой, у мене біполярка, у мене біполярка, не маючи біполярку, і вони перекреслюють повністю цей стан, цю хворобу і серйозність цього діагнозу. Якщо вам дійсно цікаво зрозуміти, як почуває себе людина при маніакально-депресивному розладі, це та сама біполярка, і, до речі, вони бувають різні, то подивіться, будь ласка, фільм «Містер Джонс». Але мій улюблений епізод – це серіал Modern Love, там третя серія. Здається, вона називається Take Me As I Am, якщо я не помиляюсь. Там головна героїня Енн Хетвей, вона така класна, вона офігенна, вона дуже класно зіграла і передала ті страждання, через які проходить людина з біполярним розладом. Я сподіваюся, що після цього ви перестанете жартувати, що у вас біполярка, та знецінювати стан людей, які дійсно мають цей розлад. Так, наступне – це тренди. Тренди в музиці, тренди в кіно, в серіалах, в моді, усюди. Просто зараз світ цим пронизаний. Все це мистецтво, воно наче віддзеркалює психічну нестабільність як щось привабливе. В цьому немає нічого привабливого. Вас приваблюють проблеми людини зі здоров'ям, вас приваблюють мігрені, чи вас приваблюють, не знаю, переломані руки чи ноги. В цьому немає нічого привабливого.
Взагалі нічого. Так само і в психотравмах, і в психічних розладах. Це те, про що треба подбати і треба вилікувати. Або ж головних героїв фільмів вони створюють, ну, такими, скажімо, дивними. Не завжди ж нам кажуть, який там розлад, але можна здогадатися. Ви розумієте, що головний герой фільму, він має бути такий зірочкою, він має відрізнятися від звичайних людей. Він має бути якимось екстра. Тому що якщо головний герой, ну, він звичайна людина, просто звичайна нормальна людина, це скучно дивитись. Подумайте, чому фільм Fight Club був настільки популярним і він і досі лишається популярним. Переходячи до наступного пункту, це я особливий. Людям дуже подобається відчувати себе особливими. Дуже. Поки одні стигматизують ментальне здоров'я, інші укутуються в цей фльор такої особливості, що я відверто говорю про свою менталку. Ну, це дуже класно, якщо людина дійсно через це проходить і ділиться своїм шляхом, і ділиться своїм досвідом з іншими, і психоедукує інших, це супер. Людям дуже подобається бути особливими, тому вони дуже часто, взагалі не розуміючи насправді, що стоїть за тим чи іншим розладом, приписують це собі, тому що це робить їх більш унікальними, це привернення до себе уваги. Я зараз не говорю про людей, у яких діагностовані ці розлади, окей? Я зараз говорю про людей, які взагалі ніколи не були навіть не то, що у психіатра, у психолога. І ще одне, що хотіла сказати про нарцисів. Це просто топ зараз весь інтернет, всі дівочі пабліки, мій колишній нарцис і так далі. Для того, щоб поставити розлад особистості, треба, блін, півроку. Тому що це може бути схема, це може бути акцентуація, це може бути що завгодно. А дівчата в інтернеті просто: ой, мій колишній, він там якось не так до мене ставився, ой, фу, він точно нарцис. Можливо, він дійсно нарцис. Мені дуже шкода, якщо ви були в стосунках з нарцисом, я дуже рада, що ви змогли вийти з таких стосунків. Проте, не завжди, не кожна людина, хлопець, дівчина, неважно. Якщо вона не захотіла бути з вами, якось себе повела з вами не так, як ви очікували, це не означає, що вона нарцис. Це може означати, що у неї інші пріоритети. Це може означати, що ви не в її смаку. Це може означати, що просто ви їй подобались, переподобались. Це може означати, що у вас різні цінності, різні погляди на те, як мають розвиватись стосунки. Тобто те, що ви з кимось не зійшлись і вам болить, це дуже прикро, але це не означає, що у іншої людини розлад особистості. Розлад особистості – це взагалі дуже серйозна штука. Ось наша психіка в нормі, норма, ось тут акцентуації характеру.
Це як ем, така межа між нормою і вже клінічкою. І тут розлади особистості. Тобто, щоб поставити діагноз розлад особистості, це займає дуже багато часу, і це має робити професіонал. І я хочу, щоб ви подумали про те, коли ви когось морозили, ігнорували, бо якось не екологічно розходились. Чи справедливо, що інша людина, з якою ми вирішили припинити стосунки з власних причин, нам щось не підходило, ми мали право закінчити ці стосунки. Чи справедливо, якщо ця людина буде вішати на нас діагноз нарциса? Ну, не знаю. Мені хочеться, щоб люди дійшли до того рівня розвитку, де вони сприймають психотравми та певні розлади з такою ж серйозністю і з такою е, чуйністю, якщо правильно так сказати, як і до інших проблем зі здоров'ям. Щоб це не романтизувалось, щоб це не сприймалось як якась вада. Коротше, щось я ніяк не закінчу це відео. В принципі, на сьогодні у мене все. Я дуже вам вдячна за увагу, вдячна за ваш час. До наступних зустрічей.